Легкі та безтурботні сюжети, яскраві соковиті кольори, веселий і ностальгійний настрій. Все це про популярні американські комедії з 2000-х, які дехто з нас, можливо, вже й забув, але може саме зараз настав час їх згадати. Усім привіт! Ви на каналі 99.9, і у цьому відео ми з вами спробуємо розібрати новий комедійний феномен в американському кіно та описати його головні спільні риси. Що ж це за жанр і чому він проіснував лише одне десятиліття? Невже розв'язні фільми на зразок Бората чи Крутих дівчат не випускалися і раніше? І невже у 2000-х в Америці знімали тільки так? Друзі, не забувайте, що для підтримки каналу дуже важливі ваші підписки, вподобайки та коментарі. Вмощуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Далеко не всі епохи в історії кіно вивчені так само ретельно, як період нової хвилі чи так званого нового Голлівуду. А особливо це стосується фільмів 21 століття, що до них взагалі зараз складно робити якісь ґрунтовні висновки. Але навіть за минулі 20 років у кіно, як і в житті, встигли з'явитися і зникнути явища, які створювали своєрідний стиль. І якщо сьогодні це просто ретро, то завтра це вже може стати новою класикою. Здається, саме на це і претендують американські комедії 2000-х років. Підлітки нульових років точно згадають, як батьки могли їх сварити за постійний перегляд нібито непристойного американського кіно, в якому справді із завидною регулярністю жартували, в тому числі і про інтимні відносини та про їх відсутність. Але всі знають, що і самі школярі, і суворі дорослі потайки включали ввечері телевізор і дивилися щось на кшталт «Вигляд зверху кращий», чергову частину Остіна Пауерса або мегапопулярний Євротур, що вже давно розійшовся на цитати. Колись досить пластичний та повний підтексту гумор невинних фільмів епохи Золотого Голлівуду змінили брутальні жарти сміливих комедій 70-х. Вже тоді цей жанр почав зливатися з іншими та перестав обмежуватися рамками суто комічного фільму. У 80-ті роки, коли Голлівуд знову став на комерційні рейки, комедійний потенціал відпрацьовували одразу кілька категорій фільмів – від яскравої романтичної комедії до специфічного підліткового кіно. Гумор пронизував і блокбастери того часу, і фільми для всієї родини. Таких комедійних робіт тоді виходило достатньо, до того ж написані і зняті вони були якісно, а шокувати чи відлякувати глядача в їх завдання не входило.
Наступні 90-ті роки ознаменували черговий бурхливий сплеск незалежного кіно в Голлівуді. Своєрідний, більш інтелектуальний підхід до зйомок підфарбував тогочасну комедію у похмурі відтінки та привніс в неї певну злободенність і сарказм, що загалом відповідало відчуттям певної безвихідності в суспільстві. І ніхто, а особливо молодь, не розумів, на що спиратися в кіно у наступному тисячолітті. Ніби на противагу цим страхам, заперечуючи сувору реальність, стрімко почало розвиватися те, що часто визначається як тупа комедія. Слід сказати, що вже через кілька років вона витіснить із кінозалів решту більш глибоко і тонко екранізованих гумористичних історій. У 90-ті роки ці яскраві комедії з починаючими акторами Майком Майерсом і Адамом Сендлером, коміками в зеніті слави Джимом Керрі та Едді Мерфі все ще ділили прокатний час зі звичними забавними картинами на кшталт «Дня бабака» або «Місіс Даутфайр». Та й нові комедії поки що в деяких епізодах ще зберігали правдоподібність і певну глибину. 2000-ні роки усунули цю невизначеність, і комедія остаточно скинула маску пристойності, заодно втративши і психологічні відтінки у сценаріях. І великі екрани нарівні з серйозними оскароносними картинами майже на ціле десятиліття захопили смішні комедійні фільми, які ви навряд чи показували своїм батькам. То що ж сталося на рубежі століть і вплинуло на цей поворот у кіно? У досить багатому на кінохіти 99-му році на екранах несподівано з'явився новий скандальний фільм. У цьому веселому кіно про дорослішання, де школярам нібито й не хотілося в когось закохуватися, панувала максимально безтурботна атмосфера. Можна сказати, що «Американський пиріг» незаплановано став емоційною реакцією на масове вбивство у школі Колумбайн, події, які поставили перед суспільством безліч запитань про те, чим живуть зараз американські діти. Фільм, що вийшов вслід за цією трагедією, ніби абстрагував аудиторію від жорстокої реальності і пропонував глядачам врятуватися від неї в якомусь рожевому світі мрій. 11 вересня 2001 року світ зіткнувся із ще більшою катастрофою, і від кіно потребувалася куди більша доза заспокійливого для суспільства. Саме тривожні події початку 21 століття і призвели до того, що головна машина з виробництва фільмів Голлівуд вирішила штампувати комедії абсолютної наївності. Кількість подібних фільмів у той період виникала десятками. Просто спробуйте ввести у пошукову систему «тупі американські комедії» або «тупі комедії нульових».
Звичайно, зрозуміло, що фільми цієї епохи неоднорідні. До прикладу, «Чувак, де моя машина» кардинально відрізняється від «Похмілля у Вегасі» як мінімум рівнем діалогів та манерою їх подачі. Але незважаючи на строкатість жанрів і тим, що відбувалося всередині цієї течії, у фільмах тієї епохи можна знайти і схожі ознаки. По-перше, комедії нульових навмисне подавалися карикатурно. Іноді вони безпосередньо є жанровими пародіями, як от, наприклад, не дитяче кіно або дуже страшне кіно. Але найчастіше вони лише розповідають цікаву історію, максимально спрощуючи її і зводячи героїв та їх дії до примітивних карикатур на самих себе. По-друге, ці фільми молодіжні по своїй суті. Ще у другій половині 90-х в американському кіно почалася так звана хвиля teensploitation, недорогих і яскравих фільмів, орієнтованих саме на молодь. У минулому такі стрічки виходили значно рідше, а деякі з них показували тінейджерів просто як дорослих у мініатюрі. У 2000-ні ж підлітки і старше покоління стали максимально інфантильними і однією мовою заговорили як школярі, так і їхні батьки. По-третє, вульгарне кіно 2000-х зроблене досить поверхово тільки по суті, але не за формою. Це, зокрема, сильно відрізняє його від фільмів так званої категорії «Б», феномена з минулого. Зняті на швидкоруч дешеві картини тих років пропонували аудиторії примітивний гумор, що складався з набору приблизно тих же прийомів, що й кіно подібного жанру нульових. Проте фільми категорії «Б» були ще й погано відіграні акторами та не дуже якісно змонтовані. Нові ж комедії знімалися переважно великими кіностудіями та візуально нічим не відрізнялися від серйозного голлівудського кіно. Сценарії для них робили непристойними навмисно, а самі фільми знімали амбітні кіношні професіонали. Режисер успішної дорожньої пригоди Тодд Філіпс в майбутньому подарує нам вже культового Джокера, а автор тупого та ще тупішого Пітер Фарелі через 25 років отримає головний Оскар за драму «Зелена книга». І нарешті американські комедії нульових не такі односторонні, якими здаються на перший погляд. Звичайно, вони були продуктами свого часу, і головні герої в них найчастіше зображувалися білими й пухнастими. Кохання було винесене на перший план, об'єктивізація жінок була звичайним явищем, і нікому ніби й не треба було думати про гроші. Але за цією зубастою іронією приховувався правильний посил, нехай то було бажання допомогти другові, подолання власних страхів або розрив шаблонів, де, наприклад, судити людину за її зовнішністю було докорінно неправильним. І тільки згадайте, скільки впертих та енергійних героїнь подарували ці фільми історії кіно.
Тож куди зникли і чому поступилися в наш час вже ностальгійні кінокомедії 2000-х? На початку 2010-х років неозброєним оком можна помітити різкі зміни, які відбуваються з американською комедією. Потішні герої, як і раніше, потрапляють у дивні комічні ситуації, але тепер ще й починають розмірковувати про все, що з ними відбувається. Вони рефлексують і аналізують ту реальність, у якій опинилися. Персонажі повертають собі сценарну вагу та об'єм, комедії – типовий хронометраж, а кольори в новому кіно сяють та гаснуть одночасно з мінливими настроями героїв. Колишня легковажність поступово зникає, і комедії, як і її шанувальникам, знову доводиться порозумнішати. В епоху постправди скептично налаштовану аудиторію вже важко чимось здивувати, тим більше, коли під рукою завжди є смартфон. Комедії 2010-х років закономірно відповіли на це тим, що стали більш реалістичними, іронічними та дотепними, і не лише по відношенню до нульових років, а й до більш ранніх періодів. До прикладу, порівняйте новий Джуманджі з наївною класикою з 90-х або останніх мисливців на привидів з їхнім фантастичним попередником із 80-х. Соціальні зміни в західному суспільстві унеможливили більшість жанрів, що панували в кіно минулих років. У нових фільмах вже не побачиш гіперболізованої та часто недоречної об'єктивізації жінок або відвертих карикатур на будь-які соціальні меншини. Кіно, яке роками привчало глядачів до зухвалих жартів і вульгарно-показової поведінки, раптом схаменулося та зайнялося їх перевихованням. Тож над чим сьогодні можна сміятися, можливо, запитаєте ви. А справа в тому, що сміятися зараз взагалі не обов'язково. Комедія в наш час перестала бути найпопулярнішим жанром Голлівуду. Школярів вже не заманиш у кінотеатр заграванням на дорослі теми, та й місце героїв їхніх мрій давно вже зайняли персонажі супергеройських франшиз. Саме фільми DC і Marvel стали новим інструментом ескапізму у 2020-ті роки. Вони впевнено змістили з п'єдесталу відв'язну та надзвичайно легковажну комедію 2000-х, але хочеться вірити, що як і до всього щирого та безтурботного, ми до неї ще обов'язково повернемося. На сьогодні в мене все. Дякую, що подивилися це відео, підписалися на канал та поставили свою найкращу вподобайку. Пишіть в коментарях, які ваші улюблені комедії нульових та які спогади викликають у вас ці фільми. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.